Розглянемо малюнок і звернемо увагу на наше сонечко. У нього жовті прямі промінці. Ось наше сонечко нам і допоможе сьогодні повторити такі геометричні фігури, як пряма, відрізок та промінь. Давайте подивимося, сонечко нам накреслило пряму. Пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Ми можемо її продовжувати і в одну сторону, і в іншу. Аж ось із хмаринки упало на пряму дві краплинки. Так, і вони обмежили частинку прямої. І утворився, вірно, утворився відрізок. Отже, відрізок – це частинка прямої лінії, обмежена з обох сторін. Тут у нас відрізок утворений на прямій, а тут у нас просто утворений відрізок. Це пряма, яка обмежена з обох боків. Далі краплинка, ще одна краплинка упала з хмаринки на пряму. І утворилося промінь. Промінь – це лінія, обмежена лише з однієї сторони. Так, ось у нас є ще один промінь, а тут промінь йде в одну сторону і в іншу сторону. Отже, ми сьогодні з вами згадали пряма, відрізок та промінь.